Доброго дня, дорогі друзі! Учора, коли пересаджували кизил, викопали тапінамбур. У нас ця рослина росте скоріше як екзотична. Нам подобаються її квіти, нагадують соняшник. І робимо корисні салати. Відноситься ця рослина до роду соняшників, родини айстрових і споживають в їжу, використовують клубні. Ми помили клубні. Зараз я їх почищу, потру, добавлю зелені і буду готувати салатик. Салат із топінамбуру я додаю ківі. Це корисно і смачно. Але ми всі знаємо, що ківі дуже погано чиститься. Погано чиститься, тверда шкурка. І от моя життівка або лайфхак. Треба залити гарячою водою десь на 10 хвилин. От, заливаємо і залишаємо. Воду злили, ріжемо ківі на 4 частинки. От уже частину вже зробили. Бачите? Раз, легенько. І почистили. Може, перетримали, але шкурка тоненька виходить і дуже зручно. Всі овочі, фрукти підготовлені, почищені, тапінамбур, морковка, яблука, ківі, цибуля. У мене топінамбура чищено 300 грам, а вже все інше я буду дивитися, скільки додати по ходу формування салату. І так ми потерли на терку топінамбур, натерли моркву і яблуки сюди. Моркву, хочу показати, потерла на дрібну терку, тому що вона більш тверда. І там трішки, трішки залишилось, це вже буде на завтра. Добавляємо ківі, добавимо цибульку. Цибулька у мене з мого вікна. Вона щось не вдала, маленька така. Поставлю зараз на вікно більш крупнішу. От, розмішуємо. Я вже посолила. І додаю, у мене вибір або оливкова олія, або грецький йогурт. Ну, я вирішила, сьогодні буде з йогуртом. От, добавимо, розмішуємо наш салат.
Тапінамбур ще називають земляною грушею. Дуже корисна рослина, бульби її корисні. З землі не бере тяжкі метали. І не тільки тяжкі, а інші шкідливі домішки не бере в себе. Тому вона є корисною для шлунку, при діабетах використовують. Ну, у нас це як іде склад вітамінів. Вона там містить ще калій, залізо. Ну, можна прочитати в інтернеті. От такий у нас красивий, смачний салат. Ну, зараз я попробую, чи треба додати. Чи треба додати йогурта? Ну, чи не треба. Ні, всього вдосталь. Дуже смачний салат. Вийшла в сад, викопала тапінамбір. А, ой, ще петрушки забула. Зараз піду петрушки сюди візьму. Тож зараз тепло, вона росте в дворі. Ну, буде ще поживніше і смачніше. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. І ще раз прошу. Рецепти, коментарі, побажання надсилайте. Чекаю, будьте здорові!